Тобі повідомлення від нього. Давай подивимося, що він там хоче тобі передати, але ніяк не може відправити, тому що стидається. Отже, Паж кубків каже, що він в тебе закоханий, як молоденький хлопчисько. Четвірка кубків говорить, що ображений на тебе дуже сильно, нічого від тебе не хоче. Е- злий на тебе, як собака. В нашому випадку, як хитрий лис. Королева мечів говорить про те, що ти коварна стерва, тому що ти від нього відмовляєшся, ти його не впускаєш в своє життя. Ти тут по королеві мечів вообще відрубала його зі свого життя. Чому? Тому що ти пішла в роботу. Тобі робота важливіша, ніж він. А тут я хочу тобі одразу сказати, яка ти молодчинка, яка ти умнічка. Якщо чоловік не може забезпечити жінку, значить, жінка йде і сама себе забезпечує. А якщо жінка сама себе забезпечує, їй чоловік не потрібен, тому що в неї немає часу бавитися в синочки матері.